В таку погоду нормальний хазяїн навіть собаку свою на вулицю не випустить. А нам приїхало дев'ятсот квадратів рештування, і хлопцям приходиться, бачите, працювати. Наділи чоботи, куртки і працюють. А я прийшов і, щоб їх підбадьорити, кажу: хлопці, я йду в теплий офіс і там буду сидіти працювати. Е, я знаю, ви подумали, що це, мабуть, несправедливо, і я так подумав, чесно кажучи. Але, знаєте, я згадав час і період свого життя, коли я займався утепленням, <clears throat> і мені найбільше запам'ятався один фасад. Погода була отака, осінь, але це був вже десь листопад місяць. Холодно просто по-собачому. І е, людина, яка мені в житті допомогла, каже, мені треба одну стіну утеплити, бо в мене в шкафу без перебільшення просто цвітуть речі. І, значить, це десь листопад місяць, і ми е, з моїм напарником, тоді сьогодні це вже мій кум, ми з ним працювали вдвох. Друзі, щоб ви розуміли, такий вітер був, що висота десь була стіни чотири метри висотою. Ми до піддашка прив'язали тент шість на чотири, такий великий, чи шість на вісім, я вже не пам'ятаю. А в кінці цього тента намотали газові балони, бо людина займалася ремонтом автомобілів, там сварка в нього була, да, зварювальні апарати, і були балони такі кислородні. Ми намотали ці кислородні балони. Ви уявіть собі, вітер був наскільки сильний з дощом, що просто повиривало цей брезент, розірвало повністю навпіл, бо він там був гарно закріплений і там. Його просто розірвало. І ми задовбалися це робити і просто прийняли рішення, що будемо працювати так, як є. І я так пам'ятаю, як звідти з криші просто капає за шиворот. Вода ця холодна, льодяна, просто льодяна. Чесно сказати, я пам'ятаю той день, як вчора. Це було, це просто було жахіття. Але я то пережив, пішов далі, рухався вперед. І зараз просто це згадую з посмішкою і, чесно, навіть трошки вдячний, що в мене в житті е, були такі ситуації, були такі моменти. Знаєте чому? Тому що дуже високо ціню те, що маю сьогодні. І хочу сказати всім, хто зараз на такому етапі, знайте, е, майбутнє є, є куди рухатися, є до чого рости, є над чим працювати. І рано чи пізно, якщо ти працюєш над собою, якщо ти працюєш над собою, прийде час, і ти будеш сидіти за теплим, за теплою чашкою чаю або кави і згадувати свій шлях, який ти пройшов. І я тобі бажаю, щоб ти його згадував з посмішкою і з такою теплотою в душі від того, що зараз в твоєму житті все зовсім по-іншому.